Добрий день, шановне панство. Зараз хочу розказати про траву, скільки я даю нутріям, які в вольєрах, то я, отут є 9 самок, то я добре стелю їм трави, бачите, є. Під вечір вони то все перетовчуть, вони вже десь годину бігають по тій траві, їдять. І місцями, ну як не місцями, вони пісяють, какають, трохи їдять ту траву. Під вечір тут все буде практично чорне, перетовчене. Завтра і сьогодні хотів чистити, але так як сьогодні свято, а ще 7 липня, останній раз 7 липня, напевно, будемо святкувати Івана, бо вже з серпня переходимо на інший календар церковний і будемо разом з Європою святкувати дні, і воно все зміститься на 2 тижні. От, і Іванів хочу поздоровити зі святом, щастя, здоров'я поздоровляти, побажати мирного неба над головою, щоб всіх було все гаразд. Так, тепер далі до трави. Траву даю, бачите, встеляю. В принципі, ціль яка, щоб вони не бігали по гноївці, по гноєві, щоб більш-менш чисті вони були, які вони в мене є. О, мухи, бачите, скільки в мене багато. От. І завтра я обов'язково тут почищу, бо тут вже, ну, треба чистити, бо скоро будуть мені втікати з того вольєра. От. Далі. Тут у мене самець. Де він? От тут відпочиває. Дивіться, який він вже довгенький, той самчик нас. Я йому от кидаю, він не дуже тою травою переймається, гранулу має. Зараз ще йому щось кину з соковитих кормів. Водичку він тако заглядає під водичку, потрошки попиває, не розливає. І зараз підійдемо до кліток. В клітках я нагодував, бачите, лежить картопля, лежить гранула. Нічого вони з того вже їсти не хочуть, вони наїджені. І тепер щодо трави. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось в мене жменя трави. І то є на ту жменю даю так, як я хотів. Чисто символічно. Даю тут в мене в клітках дві дорослих самки, остальні нутрії, скільки вже, напевно, буде скоро, як вони 24-го, то їм вже 3,5 місяці нутріям. І ось я стільки зранку і стільки само звечері даю чисто символічну траву. Просто їм постійно, не постійно, є гранула, норма гранули є, щоб вони не розкидали. Зараз подивимося, наскільки вони є розкидана трошки гранула, бачите, знизу. І корми деякі вони розкидають, ну, але то Буває і набагато більше, коли вони вигрібають ту гранулу, нагло вигрібають і все. От. І зараз я трошки їм даю травички, і то буде ранішнє годування, закінчиться вже по 10 годині. От. Ось дивіться, ось так я позапихав їм травичку. В принципі, бачите, вони не рвуться до тої трави. Самка тут одна сидить, вона теж рівнодушна, тут теж ніхто. Одні взяли, потягнули і там собі щось переберуть. Так що все, що є, я стараюся, основний корм, щоб вони наїдалися, я стараюся їм положити в гранулу. В гранулі все є, як вони будуть свою норму гранули з'їдати, то й вони будуть відповідно і рости нормально. А соковиті корми і трава — це просто допоміжний корм для них. Ну, типу для нас як салати. Основне це є їжа, гранула, а все остальне допоміжне. Вони ним не наїдаються, ну, але якісь вітаміни з того вони собі получать, якщо схочуть. І якщо їм це потрібно. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.